Як ми їхали на весілля, не знали дорогу до нашого молодого. Ми питали, зустріли старшу жіночку, та й питаємося. І так вона нам показала, і ми так розговорилися, та й каже, ви знаєте, то свіжі плотки я вам розказую, то дійсно я не то, що це. Та й розговорився, каже, о, він жениться там у такої гарної дівчинки, і каже, і там йде жити в прийми. Ви, зрештою, маму вже зятя мали чи ні? Ви ще до вас перший зять. Ви знаєте, що у нас спокон віків ведеться, що зять на те, що пре, або те, що на зять. І ви знаєте, що я живу в приймах, живем непогано. Непогано, Ігорчику. Уступися трохи вигляді молодого. Ви знаєте, що ніколи зять з тещою не ладить. І шановні гості, шановні мужчини, може хтось з вас живе в приймах і до цього часу не ладите своїми тещами, уважно послухайте мої параграфи, і я думаю, що ви тільки мені після весілля подякуєте. Я даю вам гарантію, що з цього часу ви будете жити добре. Мамо, і вам теж треба уважно послухати. Ігорку, ти слухай. Я, молодий громадянин, покидаючи батька і матір, вступаючи до лав приймаків, перед лицем своєї тещі урочисто клянусь. Параграф перший. Розширювати та зміцнювати тещине майно. Вести себе культурно в сім'ї, а також поза хатою. Розширювати господарку. Параграф другий. Не задивлятись на чужих дівчат. На жінок тим більше. Обходити їх далекою дорогою. Параграф третій. При одержанні зарплати звітуватись перед панею тещею. Мати при собі розрахункову книжку. Параграф четвертий. Своєчасно випускати із хати кота. Чистити йому зуби і називати тільки на пане ви. Параграф п'ятий. Щоранку виносити із хати сміття, замітати хату, мити баняки, миски і підлогу, а також не забувати про тещині ноги. Їх помити, ніжки пообстригати, а юшку пити. Параграф шостий. Коли роботи нема, щоб у тещі без діла не сидіти дверима.
Параграф сьомий. Додержуватись дієти. Параграф восьмий. Завжди і всюди, як ми музиканти, носимо при собі фотографію пані Теші. Завтра сфотографуєш. Параграф дев'ятий. Своєчасно будити когута, щоб не забував своє кукуріку. Параграф 10. Коли прийдеш з роботи часом на підпитку, то прийдеться спати в ганку в сінях на драбині. Я би, шановні гості, ще далі продовжував говорити, але бачу, що Ігорко то червоніє, то біліє. Ігорко, не переживай, це 10 років страшно, потім привикнеш таке кіно. Коли не будеш виконувати цю присягу, тещина права рука ударить тебе макогоном по голові, ліва рука жінки кочергою. Но коли будеш виконувати цю присягу, як ви музиканти, одержиш від тещі медаль, на якій буде намальовано відро і лопата, а на золоті буде написано «За муки і терпіння в приймах». Поженились Богдан, Дарка, стали газдувати. Та забагла собі жінка у вуз поступати. Богдан каже, то кохана, задум твій хороший, але ж бо тут та наука вимагає грошей. А ми ж бо газди молоденькі, ще не вбрали спірі, такі бідні і вбогі, як ті миші сірі, то де ж я можу, Дарцю, тобі ту валюту взяти, аби тебе в місті Львові в інституті вчити? А Дарка у відповідь: не треба мені валюти. Я сі в школі добре вчила, умію в кош торгнути. Історію добре знаю, іноземну теж, ну а тепер якось напишу, мені Бог поможе. Поїхала Дарка в місто, грошей мало взяла, здала всі екзамени, у вуз поступила. Вчиться місяць, вчиться другий, добре йде наука. А Богдан дома сам газдує, не життя, а мука. Сам корову бідний доїть, сам свині годує, і щотижні повні сумки він Дарці ладує. А Дарці в місті Львові нема що робити, і вона почала в кіно і дискотеку ходити. А щоб дівчата не казали, ти біла сорока, Дарка познайомилася з студентом, десь аж із Марокко. Він був чорний і без сажі, лише білі зуби, і мав як підошву дуже грубі губи. Був з родини багатої, батьки бізнесмени, називався Хабібулом, а писався Мубеном. То вже Дарка у столові не їла, не пила, а з коханцем Хабібулом в ресторан ходила. Вже не спала в гуртожитку на твердій постелі, Хабібул мав свій номер в люксичнім готелі. Приїхала Дарка в село, була гожа днина, та й каже: Богданцю, скоро у нас буде дитина.
Богдан з тої радості втіхи голову підносить і свою жінку на руках, мов царівну носить. Але Дарка сумна, невесела, стала потерпати, бо вона знає, що від коханця дитя буде мати. А як настала та пора, що треба родити, то вже Дарка почорніла. Що маю робити? Що я скажу чоловіку, як сінегр родить? Він мене за ту зраду або вб'є, або угробить. Як вів Богдан свою Дарку родом до лікарні, то перейшов їх кіт чорний, та й коло пекарні. Віддав чорна, Богданцю, буде у нас дитина, як я врожу тієї ночі, чи доньку, чи сина. Не вір, Дарцю, це ж пусті балачки, буде у нас біла дочка, до того й багачка. А як буде синочок, Бог щастя наверне. Будуть у нас діти з хлібом, сіллю, ще й на вроду гарні. Як почув Богдан, що Дарка негра уродила, то прибіг до тата й мами, найближча родина, і каже: тату, мамо, є страшна новина. Мені Дарка уродила негретоса сина. Вона каже, що тому винен кіт чорний, що перейшов дорогу коло пекарні, як я її вів родом до лікарні. Батько став, задумався і знає причину. І промовив тихо-тихо: може й правда, сину. Я вів твою матір родом до лікарні, аби був здоровий, але нам перейшов дорогу баран крутоногий. Сексуальний. Поїхала Анька в Ялту на тоті курорт, капелюх собі купила, заграничні шорти. Вона фігуру файну мала. Де же сі сховає? По піску на морськім пляжі ходить, походжає, тепла вода, теплий вітер, не віє, не дише, Ганька ходить, як правічка. Стегнами ходить. Купається, загоряє, не то що у лісі. Аж на неї кинув оком кавказець з Тбілісі. Цілий місяць Вано й Ганька, Вано, кавалерували, пили вино, їли шашлик, разом в ліжку спали. Але пройшла тут та пора, тут та прикра днина, Ганька міцно цілувала у вуста грузина. І Вано теж прослезився, крутив чорні вуса. Що то значить бабське кодло? Євина спокуса. Приїхала Ганька в село, гребе сіно в лісі, аж приносить телеграму. Вмер дядя в Тбілісі. Чоловік не йме віри, звідки вуйко взявся.
Не було в Ганьки вуйка, що з неба звалився? Розумієш, Ганька каже, то й давай ревіти. Мого вуйка забрали в Грузію совіти. Мене ще не було, а мама казала, що він був куркулиско, тому його й забрали. Чоловік став як укопаний сухий дуб у лісі, чого всіх брали в Сибір? А вуйка в Тбілісі. Я не знаю, Ганька каже, а мама казала, що він був дуже смезливий і в Сибір його не брали. І почала Ганька мужа уклінно благати, що він її пустив в Тбілісі вуйка поховати. Ну, чоловік уже погодився раз такий випадок, каже, їдь, але дивися, може там дадуть спадок. А щоб тебе в тій справі серце не боліло, то я пошлю з тобою свою маму. Вона знає діло. Полетіли вони аеропляном тої днини, а грузин чекав в аеропорту, може, 3 години. А як Ганька сходила з трапу, то грузину в вухо. Йой, що будемо робити? Зо мною є свекруха. Ну, а грузин то є хлоп. Не то що бойко. Зрозумів до ладу. Не волнуйся, дорогая, ми пристроїм бабу. Приїхали аж дві Волги, і чорна, і біла. Чорну Ганьку посадили, в білу баба сіла. Цілий тиждень Ганька й мати гуляли під газом, пили вино, їли шашлик, щоправда, не разом. А як верталися додому у рідні Карпати, то зустрілись на вокзалі Ганька і мати. Невістка замарілась, веде себе скрито, а свекруха така рада і великий світ. Воно біля Ганьки ніби її не знає, а свекруха біля свого Серго припадає. Мамо, мамо, Ганька стиха, та що будемо дома казати? Та мусимо щось, доню, трохи брехати. Приїхали вони в Перегінськ, стали повідати, як вони вуйка хоронили, Тенгізом його звати, як ми пана голосили, як оркестри грали. Пів Тбілісі фест ревіло, як вуйка ховали. А пройшов тиждень, а свекруха на терлиці терла. Аж приносить телеграму, що вже й вуйна. Ой, збираймося, люба доню, то страшний випадок. Мусимо знов летіти у Тбілісі, може дадуть спадок.
Розкажу, я думаю, що всім ця гумореска відома, ця стара гумореска, вона трошки така і смішна. Ви знаєте, шановні, я мав на це весілля не приїхати. А скажу вам причину. Люди добрі, я вчора попід ліжка лазив, бо так мені зуби заболіли, що мало сі не сказав. Щоб не їв і не капав всякої зарази, грив їм зуби щогодини, по два, по три рази, повипивав всю горівку і гарбату зміти, навіть сичов натирався з малого телети. А в аптеку пішов рано, та й дурно отворив двері. Там не сама аптекарка, та й купа паперів. Подумав я чотири слова з руського фольклору, гримнув дверима та й гризувся серед коридору. Ой, що буду моя мамку всю нічку робити, чи дертися знов по стінах, чи на місяць світи. Іду додому, би сте знали, гій той бик на бойню. Та здибаю по дорозі нашу тету, доню. І йой, то так каже, торік у мене невістка жила, ще відтогди півслоїка пігулків від зубів лишила. Беру тете я той слоїк, а стілюю руки, випиваю зразу штири, відтак ще дві штуки. Най сидіє все, що хоче, най я вріжу дуба, може з тих шість пігулків хоч зо два від зуба. Лігнув дома я на ліжко, з головою укрився, та й не знаєм, людоньки, шом пургену напився. Як це в мене загуділо, як зачало перти, хіба то в Чорнобилі реактор четвертий. І погнав я до стодолу і не вспів всім взути, але побув. Вертаюся та й хочу лігнути. І йой, і йой, мамко моя рідна, тут як ще мені раз лапає, лечу швидше кулі, по дорозі видавав фіртку, розтолочив курі, ганілися люди добрі, куди там лягати. Я вже сам зайти не успіваю до рідної хати. Отак всю нічку всю днину бігав, а на ранок уже ледве відти ноги ті. Уже не міг ні ходити, ні сподні тримати, і мене гіби трупа затягли до хати. Потом полічився, бодай сі не снило, тратив ваги 40 кіля і майже всю силу. Тепер лише п'ю воду і лигаю слину, а ту тету і невістку розітру на глину. Вас, якби когось, може, зуби заболіли, то приходіть до мене, у мене ще в тім слоїку пігулки. А що прийдеться трохи за стодолу посидіти, не переживайте, зато вас зараз зуби ніколи не будуть.
Ну, я думаю, Португалію, Італію, а найближче тепер їдуть у Польщу торгувати. І от на цю тему сама актуальна гумореска. Скоро будуть на державному рівні відзначати свято тих, хто до Польщі їздить торгувати. Туди переважно їздять жінки із дівками, а хлопи собі сидять дома з дітьми і корівками. Лише поїзд на вокзалі загальмує, стане, то здається, що вибухло нараз три вулкани. А хто на це подивиться, за серце візьметься. Бо у жінок по дві руки, а сумок по 10. А раз була якась жінка сумку подавала, і комусь із сумки на голову вага впала. Вазі ніці не стало. А той неборака мав голову як вогірок, а стала як пак. А як уже всі жінки по вагонах повсідають, то вони спідниці скигають і штани вбирають. Особливо сільські жінки люблять такі сцени. А потім через хвилю ходять по вагоні, як спортсмени. А то вони витягають щось їсти та й пити, а потім декотрі беруться навіть і курити. А як більше би хлопів, а менше товару, то хто знає, що було із того базару. А якось то серед літа їхали три наші кобіти до Польщі. Одна була тенька, а дві худі, як нож. То та тенька походила десь під Коломиї. У неї були такі ноги, як дві кінські шиї. А між тими ногами дощечка незвична, а до неї причеплена дрелька електрична. А що дрельки не возити нам тоді заборонили, то якраз той час тоді дрельки до Польщі возили. Друга була худа, гіби хвостик відсапаний, але мала стільки сумок, що на два піка. Третя була ще марніша, ніби цвяки їла, але в таким довгим пальті, як сова сиділа. А в тому пальті з гори на долину вона везла для польського народу частку спиртзаводу. Вже кордони наші польські туляться докупи, стоять з тризубом і орлом два державні слупи. Вже митники по вагонах блискають очима, а наші жінки, мов камені, стискають плечима. Вже митник до наших жінок підступає, а так як вони сидять, то він сі згинає.
І дивиться, що за чудо. Дві ноги, а між ними висить дрелька дзюбком догори. Прошу устать, каже митник. Молодиця встала. Він дивиться, дві ноги, а дрелька пропала. Прошу сядать, крикнув митник. Молодиця сіла швидко. Він дивиться, знову дві ноги, знову дрельки видно. Зняв митник окуляри, потер коло шиї та й подумав, що йому щось приведе. Та й тої відступає до тої худої, що в неї було сумок 20 без одної. Чи є вудка? Питається. Яка вудка? Та я їду не на рибу, та я не якутка. Тоді митник як загляне у сумку руками, а там фляжки тричверткові аж п'ятьма рядами. Митник сумку конфіскував, поніс із вагона, а за ним молодиця біжить, мов із фаустпатрона. Може, вона знала якісь чари чи якусь примівку, бо митник віддав майже всю горілку. І нарешті та третя, то нещастя, що в шубі сиділа. Три митники її оглядали довго підозріло. Та й питають нашу вуйну: слухайте, кобіто, що ж ви сі в пальто вбрали, та ж на дворі літо. Та що у вас таке тече, по ногах спішу? Та то з пережитті. Воно люди. А чому спиртом чути, митник сі питає? А я знаю, а Бог його знає. Похитали головами польські офіцери та й сказали по-нашому: пішли до холєри. Поїзд рушив, поїхав, мов приріс до рейок, але таки довіз із товаром тих наших трьох бабейок. То тих наших жіночок біда ще не зжерла, з ними польська не згинула, країна не вмерла. Ну і поки вам так щось подають, ще одну вам розказую, потім будемо танцювати. Шановні, ви знаєте, і набідився. Але не будемо шпитали, відколи родився. А недавно втіг корову з свого городу, і щось ми так нараз пухло під пупцем зі споду. І так мене зачало тяжко боліти, що я забув про рідну маму і дрібонькі діти. І якось мене затягнули поміж гальопову, а я так бідний сібою аж трачую мову. А якщо собі надумаю, та й жити не хочу, як то мене ріжуть, та й кишки полочуть. А кажуть, якщо тим докторам та й не заплатити, то вони все, що хочуть, можуть з плечому відтяти.
Везе мене Гальопова до Станіславова, бодай було ще телітком здохла та корова. Взяли мене хірурги, поклали лежити, та й самі пішли, гадав ножі на мене острити. А поки я лежу та й страху сивію, вони знайшли собі телевізор та й дивляться Марію. І напевно їм та Марія так попсувала розум, що через нього не забули мені дати наркозу. А хірург прийшов, та й сі не питає, ніж у руки, та й відразу як мене украє. Ой, мамко моя рідна, чи то мені сниться, чи я вже помішився, чи то світ валиться. Але за ким я спам'ятався, то він вже доти успів мене той катюга добре розпороть. А я тогди як всі сікну, шнурки розриваю, і як той пацюк розпорений звідти вилітаю. Лечу з криком, всіх, що вижу, піднімаю прахом. Всіх слабих і здорових підняв за одним махом. За 5 хвилин повтікали всі, хто був в шпиталу. Навіть ті, що були в гіпсах, у вікна скакали. А за мною докторів, може, 30 сигналу. Бо не були би мене чорта два злапали, як був би я в коридорі не глипнув люстерко. Як увидів свої кишки, то мені в очах померкло. І мрів я тогди, і не кимів, що зо мною робили. Чи мені все там відтіли, чи ще щось лишили. Тепер лежу в ліжку з горічками, бінтами обвитий, не можу сі ні обмацати, ні обдивити. Коби міг звідти вийти, не можеш собі здати. Най Бог всіх людей боронить в шпиталь попадати. Дякую.